Оригінали документів для вступу на бюджет вирішила подати у перший день Юлія Мацунич. Дівчина приїхала з Хустщини. Заяви надсилала, окрім УжНУ, ще у два виші. Про те, що рекомендована до зарахування на бюджет, дізналася зранку.
О восьмій зразу як виставили. Потім через декілька хвилин діти вже так лізли, що сайт почав тупити, але я встигла. Я була дуже задоволена, тому що двадцять четверте місце у рейтингу отримала. Я знала, що по першому пріоритету пройду в Ужгородський національний. Пройшла я на бюджет на лікувальну справу. Першого дня вирішили, тому що не хотіли затягувати, відкладати. Ми зайшли без черги і все дали нам заповнювати, все як має бути.
На медичному факультеті цьогоріч приймали заяви на чотири спеціальності – лікувальна справа, фармація, медсестринство, екстрена медицина, парамедик, розповів секретар відбіркової комісії Михайло Гаврилець.
На лікувальну справу, ну це наша найпопулярніша спеціальність, ми вже прийняли двадцять п'ять оригіналів, вісімдесят шість у нас рекомендованих на державне замовлення. Минулого року ми отримали списки рекомендованих значно пізніше, близько четвертої години, тому стільки людей, звичайно, що у перший день не було.
Близько вісімдесяти державних місць виділили на три спеціальності біологічного факультету, повідомив заступник декана Віталій Симочко.
Маємо наразі одинадцять заяв, але це нічого не е, пояснює, тому що це перший день і більшість наших потенційних абітурієнтів – це вихідці з сільських населених пунктів, відповідно, вся Закарпатська область, тому ми очікуємо найбільшу кількість заяв – це завтра, післязавтра. Наразі біологічні спеціальності, вони в тренді, і ми очікуємо хороших студентів, як і кожен рік. Приймальна комісія працює в штатному режимі з дев'ятої до п'ятої. Останній день ми працюємо до вісімнадцятої нуль нуль.
За словами заступниці секретаря приймальної комісії УжНУ Іванни Стерчо, оригінали документів абітурієнти почали приносити близько одинадцятої години.
В пакет документів входить оригінал свідоцтва, додаток до нього про повну загальну середню освіту, сертифікат З Н О, так, і плюс до цього сертифікату інформаційна картка з балами З Н О, яку вони віддруковують із свого електронного кабінету, там, де вони реєструвалися на ЗНО. Копія паспорта, чотири кольорові фотокартки розміром три на чотири, копія ідентифікаційного коду і для хлопців копія приписного свідоцтва, яке вони беруть в воєнкоматі за місцем проживання.
Абітурієнти зможуть подати оригінали документів для вступу на бюджет, за словами Іванни Стерчо, до вісімнадцятої нуль нуль другого серпня. Ірина Олах, Іван Шимко. Новини на Суспільному.